Як я зберегла ці стосунки? Все дуже просто. Я перестала ставити в центр свого життя свого партнера. Я не вважаю себе його половинкою. Я працюю над своєю цілісністю, над глибоким пізнанням себе. Мій фокус, мій розвиток. В першу чергу, як особистості, а уже потім, як дружини, матері, доньки, подруги чи бізнес-партнера. Я пробудувала свою внутрішню опору, навчилася виявляти, проживати і відпускати власні емоції і почуття. А найголовніше – не прив'язуватися до них. І це дало мені, саме це дало глибоке пізнання себе і своїх істинних бажань і цілей.